Доброго ранку, друзі! Я рада, що ви дивитеся «Ліниву кухню». Для вас працює Вікторія Бараннік. Багато з вас квасять капусту, адже це практично і смачно. Але в оригінальному рецепті вона містить сіль, причому у великих кількостях. А оскільки даний продукт не можна назвати дуже корисним, тим більше, якщо його вживати понад норму, то я підготувала для вас дуже хороший рецепт квашеної капусти без додавання солі. І причому капуста ця буде зберігатися так само добре, як і з сіллю. Отож, беріть свої записнички і починайте записувати або ж запам'ятовуйте. Для приготування капусти нам знадобиться звичайне емальоване відро, 6 кг капусти, 2 кг моркви, кілька лаврових листків та насіння кропу. Ну а далі все як завжди. Беремо капусту і дрібно її нарізаємо, а також натираємо моркву. Додаємо до всього цього салату насіння кропу, ну і плюс можна додати будь-які інші спеції, але це вже по вашому особистому смаку. Наприклад, я люблю кмин та коріандр. Після цього все це потрібно ретельно перемішати, перем'яти і утрамбувати в емальоване відро. Чим щільніше ви утрамбуєте спочатку, тим буде краще. І переходимо до головного процесу. Знаходимо тарілку, яка буде повністю покривати капусту у відрі, накриваємо і встановлюємо гніт, тобто прес, який буде постійно тиснути на тарілку, під якою капуста, приблизно 20 кг. Так тримаємо нашу заготовку від 24 до 36 годин, а потім змінюємо гніт на легший від 2 до 4 кг. З цією вагою тримаємо нашу капусту приблизно стільки ж часу, а потім повністю знімаємо вантаж і залишаємо капусту приблизно на 4-7 годин. І все, наша капуста готова. А для того, щоб вона довше зберігалася і володіла більш яскравими смаковими якостями, потрібно її тримати в скляних банках в холодильнику, адже холодненькою вона завжди смакує краще. Сподіваюся, такий рецепт буде вам до смаку. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей на лінивій кухні!